Хлопці, йдіть е, передок. А ну дійсно вперед закинути, я проїду.
Ні, на, на, за чи пір...
Вперед.
Вперед.
Вперед. Щоб е, переднє колесо було на рівні заднього.
Та він спеціально, щоб не скотитися. Він так спеціально поставив, щоб не скотитися.
Чого? Ні, але він кожен день ставить і зеркало так лишає.
А в мене таке відчуття, що ти не він, а то блондинка яка.
Блондинка? О, то ми на бутилку заробимо коньяку. Да. Хлопці, передок взяли, закинули, але щоб не того.
Ну давайте всі лапайтесь. За що? За що?
Передок закиньте і все. Але е, з тої сторони.
Але розкидувати треба, інакше так не поставив.
О!
І раз, два, три. О!
Ще трошки. А ну-ка.
Пішла трошки вода. А пофіг, то не наше, можна і виривати.
Пасажири стараються відсунути.